Вітаю, друзі. Ну що, коли в тебе немає свого плану, тобі пропонують чужий. І ти виконуєш його, але зараз пропонують навіть не план, а вже рішення. І від тебе чекають або погодження, або відмови. В разі погодження кажуть: окей, будемо закінчувати війну. В разі відмови американці погрожують вийти взагалі з переговорів, а далі найцікавіше. Дивіться, американці зараз оприлюднили свій план в Wall Street Journal. Я не знаю, чи будуть хтось вважати, що це випадково, я вважаю, що навмисно, і цей план став відомий. Від нас хочуть, вимагають, ні, не хочуть, вимагають, щоб ми прийняли для себе рішення. Готові ми закінчити війну на тих умовах, що зараз запропоновані Трампом, або ні. Що це за умови? Дивіться, ми відмовляємось від Крима. І це тільки початок. Далі, ми визнаємо фактично агресію, анексію Крима з 2014 року такою, яка стала законною. Далі ми погоджуємося з тим, що виключається Україна з списку потенційних кандидатів на членство в НАТО. Далі ми погоджуємося з тим, що оголошується зона навколо Запорізької АЕС нейтральної території, скоріше все, ще її будуть керувати американці. І от з всім цим ми повинні погодитися. Так, там нема нічого про обмеження наших військових, там нема нічого про багато що іншого. Фактично заморозка відбувається по лінії боєзіткнення. Але найцікавіше, що все це треба приймати вже зараз. Рішення по всьому цьому хочуть від нас зараз. Поясню, що відбувається. Фактично, у Зеленського зараз нема варіантів якось казати, а мені треба ще час. Від нього протягом одного тижня чекають відповіді. Або він погоджується на це, або не погоджується. І тут, от я відверто кажу, я не заздрю Зеленському. Більше того, йому треба приймати рішення, яке ані перше, ані друге хорошим не буде. Спочатку, без жодного референдуму, обговорення, проведення якихось консультацій з народом, як він любить перекласти відповідальність на інших, він повинен, і вже не як шоумен, яким він залишається, а як президент, який він є, згідно того, що його обрали у 2019 році, так от він повинен прийняти рішення, яке 100% буде мати вплив на його майбутнє в будь-якому варіанті. Якщо він погодиться, то він вийде в історію як людина, яка віддала території, він вийде в історію як людина, фактично, яка капітулювала. Якщо не вийде, Якщо він не погодиться, якщо він залишається, виходять американці з перемовин і далі, ну, йому буде дуже важко, тому що тоді треба займатися мобілізацією, треба займатися забезпеченням всього необхідного Збройних сил, треба переформатувати підхід до війни, країна переходить на військові рейки, те, що не було 3 роки, а суспільство втомилося і захоче йому пред'явити. Ну як так? Він же миротворець у нас, або побідун, або миротворець, треба щось обирати. І тут ще один момент. Суспільство, яке каже, що це не їх війна, і не хоче мобілізації, з яким заграває постійно Зеленський, не захоче голосувати за того, і хто не закінчив війну. А суспільство, яке воювало весь час, билося, і для яких жертви, які заплачені в цій війні, стають такими, які не можна пробачити, не пробачить Зеленському, якщо він зрадить і віддасть Крим. Тож легких варіантів для нього немає. І чому кажу два суспільства? Тому що це різні соціологічно значимі групи. Це різні, взагалі, це одна країна, два суспільства. На жаль, саме так і живемо. І тут Зеленський пожинає зараз те, що посіяв значно раніше. Коли розколював суспільство, коли не проводив мобілізацію, коли звільняв Залужного, коли займався популізмом. Зараз страшний момент. Йому треба щось робити. Більше того, я розумію, що його погодження може бути взагалі ще й ляпасом по ньому. Поясню. Він каже, я погоджуюсь. А Путін каже, а я не погоджуюсь. І далі. Ну, двічі, чому Путін не погоджується? Тому що Путін зараз каже, а я просто перестаю їх, ми вистоїмо, а Україна ні. Тому що Україна не проводить мобілізацію, а росіяни проводять в тих об'ємах, які їм потрібно, а ми не проводимо в тих об'ємах, які нам потрібно. Далі він скаже, що я просто ще рік-півтора протримаюсь. А от чи протримається Україна, не впевнений, тому що з таким підходом, як у Зеленського, скоріш за все, не протримається. І тоді я не тільки Крим захоплю, а ще й всю Україну. І це не перебільшення, тому що підхід треба змінювати. А тут, якщо Зеленський каже, я погоджуюсь, йому кажуть, ах ти зрадник. Навіть Путін не погодився, а ти погодився, зрадник. Тут в нього варіантів хороших нема. Але в будь-якому варіанті йому треба щось обирати. Або погоджуватись, або ні. Поясню, про що йде мова. Wall Street Journal все розписав. Цього тижня від України вимагають саме відреагувати на низку далекосяжних ідей адміністрації Трампа щодо припинення війни в Україні шляхом надання поступок Росії, включно з потенційним визнанням США анексії Крима та виключення Києва з списку кандидатів на вступ до НАТО. За словами західних чиновників, ці ідеї були викладені в конфіденційному документі, представленому з високопоставленим чиновником адміністрації Трампа своїм українським колегам у Парижі в четвер. Вони також будуть представлені європейським високопосадовцям під час одноденної зустрічі. Але Зеленський з цим всім вже ознайомлений. І часу на відповідь в нього все менше і менше до кінця цього тижня. Далі ми пам'ятаємо заява Трампа про те, що якщо ніхто не погоджується, він виходить з цих перемовин і далі чума на оба ваша дома. Тепер США саме чекають на відповідь Києва, яка, як очікується, надійде на зустрічі американських, українських та європейських посадовців у Лондоні наприкінці цього тижня. Тоді, якщо американська, європейська та українська позиція збігатимуться, позицію можна буде передати Москві. І от тут найцікавіше, те, про що я казав. Уявіть собі, Зеленський каже, ні, не готовий. Американці кажуть, ми виходимо з цих перемовин. Зеленський каже, я готов. Американці передають росіянам, а росіяни кажуть, ми не готові. А от тут все цікаво. Зеленський отримує клеймо зрадника, який відмовляється від, ну, це держзрада, що б він не казав, але відмовляється від своїх територій, від України, від Криму. Ситуація патова. Але найцікавіше, що і ніяких гарантій для України в цьому договорі теж немає. А Рубіо що сказав? Українці повинні повернутися додому, вони повинні домовитися зі своїм президентом, вони повинні взяти до уваги його думки про все це. Це заява. Єрмак що казав? Все супер, ми там вже майже домовились. Американці, до речі, заява Умєрова, ми на 90% погоджуємось. З чим саме погоджуємось? От дуже цікаво, це 90%. Бо 10% це найважливіше. Там є віддача Крима, там нема віддачі Крима. Там є відмова від НАТО, там нема відмови. Що там є, чого немає? Бо ми розуміємо, як тільки там немає Крима, все це падає, і американці виходять з перемовин. Ще раз кажу, ситуація патова. Як буде виходити з цього Зеленський? Ну, він у 2019 році, коли йшов і дивився в очі, хотів подивитися в очі Путіна, зійтись посередці, просто перестати стріляти, в нього ж був план.
Чи не був? Чи це був єдиний план? Бо зараз йому дають план Трампа, а свій він не може запропонувати. Бо немає. А треба, щоб був. І це не гучна промова в парламенті України або якісь там інтерв'ю. Це повинен бути план. Його в Зеленського так і досі немає. А коли в тебе немає плану, як я і казав раніше, тобі дають чужий план. І ти тоді виконуєш його. Тобі це не дуже подобається. Але це ситуація, в яку нас всіх завів, і себе теж Зеленський. До речі, у неділю, вчора, високопосадовець Держдепу США назвав ідеї, які представлені були українцям, варіантами, які Київ має зважити, а не пропозицію прийняти або залишити. Чиновник сказав, що список потенційних варіантів був наданий для обговорення і зворотнього зв'язку. Речник РНБО не відповів на прохання про коментар Wall Street Journal, тому що нема що відповідати. Я поговорив з деякими людьми в Офісі президента, вони кажуть, ми не знаємо, що казати. Хороших рішень немає. І тут я згадую, як казав колись Залужний, треба займатися мобілізацією, забезпечувати Збройні сили зброєю. І тоді б не було цього плану. Але найцікавіше в цій ситуації, що вони, як завжди, хочуть просто протягнути час. А тут треба приймати рішення. І Зеленський повинен для себе прийняти. Окей, якщо він не погоджується, він змінює взагалі концепцію поведінки України. Вектор йде не на 5-6 успішних менеджерів, які займаються корупцією і схематозом, а на об'єднання суспільства. Тоді це уряд національної єдності. Вектор йде не на те, що толерантне ставлення до ухилянтів і бусифікацію, а саме на мобілізацію, яка буде мотивованою. А для цього треба змінювати концепцію і займатися системою мотивації. Економіка починає працювати виключно на війну. І це обмеження для суспільства. І Зеленський це розуміє. Або йому треба все це відкинути і сказати, погоджуюсь зі всім, що пропонує Дональд Фредович. За словами американських чиновників, Рубіо, Віткофф і Келлог планують взяти участь у майбутній зустрічі у Лондоні, але в них є вже рішення, остаточне рішення, від якого не відходити не будуть. І це розуміють в Києві. Після цього Віткофф може здійснити ще одну поїздку до Росії, хоча про неї ще не повідомлялось, тому що немає відповіді від Зеленського. Визнання, до речі, Сполученими Штатами захопленого Росією Кримського півострова ще з 2014 року перекреслило, до речі, всю більше ніж десятирічну американську політику як демократичної, так і республіканської адміністрації. У 2017 році державний секретар Майк Помпео, який працював за першої каденції Дональда Трампа, засудив анексію Крима як загрозу основоположному міжнародному принципу, який поділяють всі демократичні держави. Жодна країна не може змінювати країни інших країн силою. А зараз американці відходять від цього. Якщо чесно, це фактично капітуляція. І капітулювати ми могли би без допомоги Трампа. Тому мені дуже цікаво, що буде обирати Зеленський. До речі, оця історія про Запорізьку АЕС, вона ж як прописана, як її пояснюють, що, за словами західних чиновників, ця ідея полягає в тому, щоб оголосити територію навколо ядерного реактора Запоріжжя нейтральною зоною, яка б могла перебувати під американським контролем. Тут Дональд Фредович не втрачає можливості, отримати ще одні бенефіти собі. Що від цього отримує Україна, поки не зрозуміло. До речі, у березневій розмові з Зеленським Трамп підняв питання, що США можуть придбати ядерні об'єкти українські електростанції, ну, в тому числі ядерні об'єкти, назвавши це найкращим захистом від Росії для цієї інфраструктури. Запорізька електростанція найбільша в Європі, ймовірно, постачатиме електроенергію як на українську територію, так і в регіоні, який Москва окупувала після свого вторгнення в 2022 році, і які залишаються зараз під її контролем. А ще питання, а що з людьми, які там знаходяться, наприклад, це дуже цікаве питання, ну тому що багато людей сподіваються, що Україна буде відбивати свої території і не хочуть там жити під гнетом Росії. Ну не хочуть вони жити в окупації. Вони вимушені по якихось моментах там залишатися, у когось там батьки, які не можуть рухатись, у когось ще щось, але є. І вони сподіваються, що Україна, коли поверне ці території, вони знову повернуться до України. А коли їм скажуть, що ні, це залишається у Росії, то вони будуть приймати рішення виїжджати. Чи дасть їм Росія можливість, маю великий сумнів. І тому що це не буде ніяк проговорено, а це треба проговорювати. І чому пояснюю це? Тому що для Зеленського життя цих людей, їх судьби не дуже важливі. Його цікавить, чи зможе він переобратися в разі свого прийняття рішення такого чи такого. Треба ж думати і про людей, і про Україну, і про майбутнє, і про все інше. Відверто, добрих рішень немає. Більше того, Зеленський знаходиться в ситуації, при якому будь-яке рішення буде бити по ньому в майбутньому. І вечірнім відосиком це не перебити. Україна заявила, що готова погодитись на всеосяжне 30-денне припинення вогню, якщо Кремль наслідувати її приклад. А зараз Україні потрібно казати вже не про припинення вогню, а про умови, на які Зеленський готовий піти.
І досі немає ж рішень, які гарантії безпеки може отримати Україна, якщо погодиться на мирне врегулювання. Адміністрація Трампа не повідомила, чи готова вона надати будь-яку військову підтримку європейським країнам і Україні, які будуть відправляти до нас війська потенційно колись, коли припиниться війна або ще щось, але вже заявили європейці, що ці війська повинні знаходитися в безпечній зоні. Кремль, до речі, домагався скасування американських санкцій і відновлення економічних зв'язків між Росією і США під час ще перемовин у Москві та Саудівській Аравії. Так от цікаво, чи буде це скасування, і тоді фактично це можна казати, що якщо воно відбудеться, що буде нагорода окупанту за те, що він напав на іншу країну. Ну, це може допомогти іншим країнам прийняти рішення, що така історія вже нормальна і законна, а не виглядає як варварська, терористична і злочинна у наші часи. Розумієте, на наступний рік ми залишимось без грошей і збройної підтримки США, а це наш найбільший партнер. Далі або ми зможемо забезпечити себе і зброєю, і військами, використовуючи власний внутрішній потенціал і потенціал Європи, або, ну що ж, треба приймати якесь рішення. І це рішення – наслідки тих дій, які всі бачили від Зеленського. Поки він концентрувався на історії «хочу перемогти на виборах», Росія хотіла перемогти у війні. Зараз подивимось, хто що буде бажати далі. Але тут головне для Зеленського прийняти рішення і пам'ятати, що його обирали для того, щоб він не зрадив Україну. Чи вдасться це йому? Незабаром побачимо. А вам я дякую за те, що ви дивитеся канал, підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео. В будь-якому варіанті ми уважно слідкуємо за всіма процесами, аналізуємо і робимо висновки. Дякую, що ви разом з каналом. Тримаємося, допомагаємо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.